Привіт! А ми вже в кафешці з самого ранку. Лілюсік, кажи всім привіт. Ми їздили робити документи, подавати, і в них обідня перерва. І нам треба було чекати 40 хвилин, і ми вирішили прийти в кафе, щоб там не чекати. То п'ємо капуцінко зараз і будемо їхати документики робити. Да, Лілюсь? Потім додому обідати. Да? Ми приїхали додому, я готую обід, чищу батат. І ще думаю, як його краще приготувати. Я думала спочатку запекти з буряком, просто оливкова олія, сіль, перець, спеції. Але ще хочеться зробити просто як стейки з нього. І потім, як спечеться, дати зверху авокадо і рибку. От і думаю, що я краще хочу. Зараз, Лялюсічка. Тільки приїхала, що я його не кормила, хочу зробити тоді <laughs> його кормити. Зараз, кіцечка, мама ще чуть-чуть вже дочищує цей бататик. Ой, він важко ріжеться. Ой-ой-ой. Чесно, яка благодать, коли в квартирі є кондиціонер. Таку спеку отакими полосочками буду запікати і потім так будемо в соус макати. Бататик. Тако десь поїдемо, то він так нервується. Кіця солоденька. Може, отак легше буде нарізати.
Ти куди летиш?
Да.
Мама, дивись. А, дивись, бачиш?
Кіця солоденька.
Летить скрізь.
Летить, бо він втомився. І ще я дуже хочу печений бурячок. Зараз я почищу. Ми в Америці рік, і я ще скучаю за домою, але нема такого, що прямо я готова вже зараз зібрати чемодани і їхати додому. Таке вже пропало трошки. Хоча в моєї Діани є. Та, Діана?
Да.
Ти хотіла би додому?
Да, зараз вже вилітати.
Вже вилітати.
Конечно.
Даю сіль, перець. Таке виходить, зараз ставлю пектися. Яка смакота. І все. Я думаю, що півгодини точно, хвилин 35 буде запікатися. Хто такий хорошенький? Привіт! Ти солоденька. Каже, я навчився собі сяся виймати. І я вже сясю вчепила на таку штучку. Дуже класна силіконова така. Бусяся, бабуся є, бабуся є, і падає все на землю, каже. А це, каже, так причепив і сьося не падає. Так? Що, йдемо бавитись з тобою? Так? В хатці тобі добре, так? Прохолодно. Тут собі зразу наставляю. Зараз на 74 стоїть. Ну, гарячувато на 74, на 73 Фаренгейта. Ставлю і тоді, каже, нам дуже класно в хатці, так, Лелюсик? Ходи, мамочки, візьме тебе. Роблю соус, сметана, кетчуп, чесничок, сіль, перець. Так, зараз перемішаю. І вирішила ще посмажити м'яско. Трішки його відбила, теж сіль, перець. А татусьо! Але хороше. Сідаємо обідати. От що в мене вийшло. Батат, бурячок і м'яско я собі просто обсмажила сіль, перець, а дітям в клярі зробила. І діти захотіли просто батат, вони не захотіли бурячок. І соус. Що Тіма суне кітю шуйотку, пишуйотку. Лялюсік! Пусть з нами нямкати. Ну.
I still the wildest in that little town, a church and willow, soaping night against the wind unto the lights of heroes. Have you thrown it out among the bins of coal that were given? Have you thought of me, our grassy feet, our glimpse of heaven? A little love, a little love, a little love.
A little love, a little love, a little love. That was big enough.
На сніданок готую такі вафлі. Тут в мене кабачок, морква, сир твердий, трошки розпушувача, трошки борошна. І от такі вафельки получаються. Чогось в мене завжди пристає до верха вафля. Отак. Ще посмажу яєчко, поставила, буде зверху крем-сир, айсберг і рибка. Такий в нас буде смачнюсінький сніданочок. 12:36 і ми сідаємо їсти.
Сніданочок.
Сніданочок. В Діани просто крем-сир і рибка.
А через півгодини буде вже обід.
Да.
Ми тільки снідаємо.
Ти з нами снідаєш? Ти хулясі.
Тут ми заходимо. І тоді в мене тут дракон є. Потім в мене тут ми їмо, а тут я готую їсти. А тут у мене спальня, тут я заряджаю телефон, тут світильники, тут зайчик, медведик. А тут заїжджаєш машиною і тоді чиниш її,
А ладиш?
ладиш. А тут.
Тебе острів на кухні? Це що, на кухні острів?
Ні, це тут ти їсиш. Це стіл, і ти їсиш, а потім пригаєш в басейн. А тут в мене машина парковка.
Це кібертрак? Ні, а що це за машина?
Я її ще не дострою. І все.
Класно, молодець.
А тут динозавр.
Молодець, молодець. Як собачка каже.
Ти ся книжечку читав?
Ми ж там читали.
Угу.
Бачите, тут класно. Тут на листочку як то бджілка, і потім на іншу сторінку тут дирка, а на іншій сторінці тут просто бджілка на листочку.
А буди, буди, буди. У мене завжди проблема, що приготувати їсти. Сьогодні придумала зробити крученики. Я стушила моркву з цибулькою багато, дала часник, ложечку сметани, сіль, перець, нарізала моцарелку всередину ложити і відбила отак м'яско, і кожен раз солила і перчила. Так воно в мене постояло, ніби примаринувалось. І зараз буду робити крученики і їх обсмажувати. Крученики я формую і обсмажую. Спочатку кладу швом вниз, воно так обжарюється і все, запечатується цей шов, і мені не потрібно зубочистками його закріпляти. І так зі всіх сторін я його обсмажила.
Тепер швом кладу вниз чавунну каструльку, і я в ній буду їх запікати. Я заллю соусом і поставлю просто в духовку. Зараз всі дообжарюю. Ніколи вони не розвалюються, тому зубочисток, ніяких закріплювачів мені тут не потрібно. Ми приїхали з магазину, і у нас тут біля будинку продаються салюти, бо завтра 4 липня і День Незалежності Америки, і тут зазвичай всі пускають салюти. І в мене ясно, що діти теж хочуть салюти. Вони не так салюти хочуть, як всякі такі дрібні піхкалки, пахкалки, щось таке в тому дусі. То пішла з чоловіком купляти ті салюти. Я таке не люблю, мені це зараз не цікаво, поки що не хочеться. Але діти хочуть, всі пускають, і я розумію, що вони теж хочуть. Ми приїхали додому, і <laughs> я поставила чайничка. Зараз заваримо чайок з пирогом нашим.
Я його вже жду.
Моїм дітям дуже сподобався цей пиріг.
3 години.
Я пекла вже його із полуницею, із сливками.
Там полуниця?
Але чого... Ні, сьогодні з сливками. Але чогось сливки не пустили сильно сік, а вони такі просто, просто сухенькі.
Того разу прям такий сік всім розтікали.
Але я думаю, що вони сочні всередині. Робимо чай, закрили вікно, бо на дворі бухкають, бахкають. Завтра 4th of July і вже з сьогоднішнього дня можна запускати салюти, стріляти, то вже... Тобі є резиночка? О, дай мені, будь ласка. Я знаю, що завжди в когось треба ці резиночки.
Там завжди є резинка.
То вже запускають. У нас дитя маленьке, воно всього боїться.
Ну, воно спершу сміялося, а потім плакало.
То ми в хаті. Да, то ми в хаті сидимо.
Я купила такі хлопушки.
Угу.
Таку хлопушку. Я їх ніколи не запускала, я хочу попробувати цю штуку.
Угу. То робимо чайок. Я би не проти на балконі попити, зараз побачимо.
Ні, ні, ні.
Ні? Ну, коротше, нарізаємо наш пиріг.
Давай тут.
Це таке смачне тісто. Я на наступний раз, як буду готувати, я зніму рецепт.
Нічого не видно, тут треба з цієї сторони квартира, а там було все видно.
По одній це якось зручно по кусочку буде брати.
Окей.
Зараз я покажу, який він всередині. Отакий.
Окей.
Тут крем-чіз і сливка, але саме це тісто, воно дуже класне.
Мягкі.
Це не бісквіт, воно наподобі пісочного і дуже кльове. То що, на якусь мисочку давай викладемо. Лялюсік!
Тільки я сьогодні манікюр собі зробила. У мене ж наклеєчка, звісно, злізла за цілий день. Ну, дивіться, який в мене манікюрчик.
Бо тут класно видно, який це пиріг.
Во інша рука.
Такий він. Зараз будемо пити чайочок.
Що ти там казав? Котя, що ти там казав? Ти нам салюти щось сказав? Що там було? Ну скажи нам, що там було? Давай, кажи. Да. І що ще було? Давай, кажи, що ще було? Ти моя бублік. Бублік, не лізь, суки. Давай, кажи. Там таке було. Го.
Де там? Ти знаєш, як це далеко?
Ми перебрались на траву з чаєм, з булочкою, бо там пускають салюти.
Ну, як ми перебралися, це щось.
Я думаю, завтра буде дуже тут красиво видно.
Так.
Вау! Давідік, тобі не видно чайочків?
Я купила салюти на $28.
Лялюсік. Ага. Було трошки продуктів.
Салюти.
Салютики, yes.
Вишня.
Please.
Половину нема, ми з'їли по дорозі.
Грязно їли черешню по дорозі?
Тато з Тімою.
А? Ну нічого, ми загартовані.
Куча салютів. Ну, прям не салюти.
Оці всякі фіндіклюшки. Я тут прасую.
Що класно прибирати.
Прасую, в мене цілий цей кошик.
Вже все?
Кази, да, що ви купили? Зразу будемо робити розпаковку. Масло, сир, сухий часник, вершки, яйця. Отакі. Та-да-дам. Потім макарошки такі і такі. Далі малинка, дріжджі, помідорки чері, полуниця, цукор, картопля, ця дуже класна жовта, яблука, сіточка авокадо, огірки, таке печиво. Далі таке шоколадне печиво, дві пачки. Потім таке білий шоколад, ще дріжджі, рибка, ще таке печиво, цибулька
Іди сюди, зараз буде салют.
і черешні.
Перше нам дали безплатні зараз. Дістану це. Запалюєш тут, воно кидаєш, і воно горить довго-довго. І ти просто петарди, наприклад, тако запалюєш і кидаєш.
Угу.
Далі. Чотири парашутика. Ми брали один, безплатний три.
Угу.
Парашути.
Да? Вихідний?
Так. Такі штуки. Тож дим тільки великий кольоровий.
Угу.
Такі, що це таке?
Це такі, вони злітають і це буде така ж якась штучка.
Art. Салюти, напевно.
Угу.
Тоже buy one get three free.
Ти радий салютам?
Такі штуки.
Угу.
Тоже.
Ну, Діана так азартно розпаковує, ніби вона буде ті петарди пуляти, да?
Ще ми оці купили. Отут запалюєш 100 штук за раз.
Угу.
А тут 16.
А я знаю це. Що таке? Ти ж викинув зайчика? А чого ти вже викинув зайчика? Ти хорошенький. Що він поспав 20 хвилин? На зайчика. Лапуська, на зайчика.
Прийшла в спа, нічого безплатного немає, за все хочуть долари.
Платіть, що вибирати, що робити?
Так, що я обираю?
Перше. Що ти хочеш?
Розслабляюча музика за 2 бакса.
Да? Ти хочеш таке?
Ні, ні, дякую. Все, масаж для лиця, лице, масаж. Я хочу просто масаж. Не лиця, просто хочу, які вас, що це за масаж?
Перевертайтесь на живіт.
<laughs> Це на спину масаж?
Так.
А у вас нема так масаж на ноги, на руки?
Ні. То що руки, ноги окремо.
Руки долар і ноги долар? Добре, я обираю руки, ноги
Добре, 2 долари.
і волосся.
4 долари.
Ну, це платять після процедури, а не перед процедурою.
Окей.
Вибачте.
Перше волосся. Нам не треба ця штука.
О, окей.
Для волосся ви маєте зараз підняти спину.
Чш, ти їж побебіть.
Спину підніміть. Ні, ну мама, спину.
Зараз просне. А,
Отако повище і підсовуйся. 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 Отако, да.
підсовуйтеся.
Підсовуйтесь.
Вибачте, на ви.
Підсовуйся. Мама.
Я не вийду лиса звідси.
<laughs> Може бути.
Ой, так файно, я вам скажу. Fourth of July the best. <laughs> Тільки я стірку не поутюжила. Я вирішила релакснути, зайшла в спа. А це ж <laughs> по лобі ще нараз. Якби знала, що прийду в спа, то би ноги не мила. Так помила ноги, все.
То мені.
<laughs> Чуєш? Як до тебе будуть приходити клієнти, і ти будеш всі їхні прикраси собі забирати, то я думаю, що розбагатієш швидко. Так, я зараз це піду з цього спа.
Чому?
Бо мені треба ніжненько ножки робити, не дьоргати. Тепер догляд за лицем.
Зараз іншу пачу почіплю. Що? Класика. Все. Так. Так. Щоб зморщень не було.
Треба кремчиком трохи, бо воно туго йде.
Тобі зморщені, так?
Що це за крем?
Такий крем спеціальний.
Я не вийду з алергією звідси.
<laughs> Ні. Тільки з утра невеличкою там. На, дивись.
Так, вже ми в спа не одні. Вже в нас є киця шулочка, яка не хоче лягати, а так прямо сідає. І ті голоси. Так і живемо. Угу. Угу. Скільки з мене?
4 долара.
А кредит даєте?
Ні.
Розстрочку?
Ні. Платіть. Хочете цукерку за 5 доларів?
Лапусик, ти був? А заколочки ви мені в подарунок віддаєте?
Ні.
Лапусік, ти сопла ходив спати, Янки?
А з тебе 5 доларів.
А що?
За що я йому цю штуку металяла?
Що ти будеш їсти?
На, зайчика.
Мені добре.
Ой, ручка маленька, ручка маленька.
Ми приїхали до друзів. Всі майже повечеряли. Я довечеряю. Всі пішли пахкати петарди, салюти. Да? А ми в хаті сидимо, бо булочка боїться всього. Я дивлюсь, в те вікно бачу салюти. А розсядемо на дивані, виключимо світло, будемо дивитись на салюти. Так, кіця? Каже, мама сьогодні пчихнула, і я, каже, розплакався, злякався, да? Що вже говорити про салюти? <laughs> Ми посмажили стейки, дуже смачні. Салатик, овочі. М'ясо просто. Смакота. Да, Люлюсь?
Золотко. За мною видно салюти. Треба пачки нямкати.